Використання окупованих територій для будівництва будь-яких об'єктів є підтримка ворога. Але наші політики не будуть про це говорити, бо вони побоюються достатньо такого китайського впливу. І в попередні роки, пам'ятаєте, був потужний скандал в свій час по Мотор Січі. Ще за часів попереднього президента, потім це протягнулося на наступного президентства, і так питання і не було вирішено. Тому просто, знаєте, так, робили вигляд, що все добре. Тому вони можуть будувати все, що завгодно. На даному етапі те, що знаходиться на території Росії, на окупованих територіях України, і є ціллю для українських військових як об'єкт, який може складати небезпеку національної безпеки України, ми можемо це знищувати. Тому хай будують, побачимо.